Одного з найбільших таких вчителів, проповідників 19 століття Чарльза Сперджена, коли прийшли до нього на аудієнцію, як можна так сказати, вони отримали відмову. Він сказав: вибачте, але вам проповідниками бути не можна. І причина, яка в нього була, у них був заслабкий голос для того, щоб проповідувати. Так як в 19 столітті не було мікрофонів, апаратури, як у нас зараз є в церкві, він вважав, що людина, яка має стояти за кафедрою, має мати сильний гучний голос, щоб донести якісь такі прості істини, Євангелія до людей, які будуть збиратися в його церквах. І ці люди, які прийшли, вони отримали негативну відповідь. Він сказав: вибачте, але вам, напевно, я не дозволю вчитися у нас. І в своїй книзі цей самий Чарльз Сперджен, який вважається королем всіх проповідників, він пише такі от лекції своїм студентам. І він так і назвав цю книжку «Лекції моїм студентам», де він звертається до проповідників, які мають виходити сюди за кафедру, які мають говорити. І він дає, можливо, десятки, а можливо й сотні порад людині, яка хоче виходити сюди для того, щоб проповідувати церкві. Він, починаючи від духовного життя проповідника, говорить про його голос, інтонацію, поставу, відносини з людьми, які відвідують церкву, те, як він себе дисциплінує, те, як він живе в себе вдома, як він поводиться з сім'єю. Він дає багато-багато порад людині, яка має проповідувати. І так повелося, що дійсно в кожного з вас, візьми кожного по окремості, у вас є якийсь свій набір стандартів, яким має відповідати людина, яка виходить сюди для того, щоб проповідувати. Якщо людина вийшла в кофті, то такі більш старовіри скажуть, не годиться. Якщо вийшов в кросівках, ну що тебе слухати? Якщо вийшов в джинсах, це взагалі можна прирівняти до смертного гріха. Да? І у нас є якісь такі певні стандарти, яким має відповідати ця людина. І я думаю, що це не завжди погано. Я думаю, що це нормально тримати людину в тонусі для того, щоб вона могла відповідати якимось критеріям і розуміти, що вона тут ради серйозної справи. І коли виходять одні проповідники за кафедру, десь якісь люди ми можемо бачити, як уже тягнуться за ручкою, за листочком для того, щоб записати. Виходить інший проповідник, вже хочеться якихось новин полистати. Виходить третій, ми його слухаємо, бо він може якийсь зараз, якусь цікавинку нам розказати. Да? І є різні стилі проповіді.
І ми маємо певні критерії відносно цих людей. І ще раз, це нормально, якщо у вас є якісь критерії для людини, яка має говорити Слово Боже. І не дивно, тому що сама Біблія, коли говорить про те, яким має бути проповідник, вона дає певні критерії. Коли вона говорить про те, яким має бути служитель, вона дає певні критерії, яким він має відповідати. Апостол Петро, коли пише своє соборне послання, то в першому соборному посланні, 4 розділі, 11 віршом, він звертається до таких людей і говорить в 11 вірші, що коли хто говорить, говори як Божі слова. Людина, яка виходить сюди, коли говорить, він каже, що ти маєш говорити, якщо, як Божі слова, як Бог говорить через тебе. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоби прославлявся в усьому Ісус Христос, щоб йому слава, влада на віки вічні. Амінь. І ми маємо певні критерії в Біблії відносно того, яким має бути служитель. Коли людина хоче стати дияконом, або коли церква бачить якусь людину, яку хоче поставити дияконом в церкві, ми читаємо в Біблії, що є якісь певні критерії, яким він має відповідати. Точно так само стосується пастора. Людина, яка має представляти церкву, яка має представляти Бога в церкві. Він має певні критерії. Апостол Павло в посланні до молодого пастора Тимофія дає наступні поради. В 1 Тимофія 4 розділі 12 віршом він говорить, що нехай молодим твоїм віком ніхто не погорджує. Але будь зразком для вірних в слові, в житті, в любові, в дусі, в вірі і чистоті. Є певні критерії. І знаєте, у нас складається такий стереотип, можливо, для багатьох, що коли ми приходимо в церкву і коли ми не знаходимо цю людину, яка не відповідає моїм особистим таким якимось стандартам, людина, яка десь проповідує на теми, які би, ну, мені здається, не цікаві, людина, яка проповідує теми, які постійно-постійно повторюються, людина, яка говорить про теми, які вже, ну, нікого не цікавлять, вона не є якимось таким, знаєте, авторитетом в цих темах. І у нас виникає така, ну, я б не сказав, що спокуса, я вважаю, що це нормальна практика, коли ми заходимо в інтернет, відкриваємо YouTube, вже після церкви, надіюся, відкриваємо потрібного нам проповідника, такого, знаєте, вже провіреного, який говорить прості, зрозумілі речі, який говорить до людей, і ми вже від нього щось навчаємося. А в церкві часто, ну, знаєте, так, вже як получиться, вже як хто буде проповідувати.
І в мене виникає питання, коли я сиджу там ззаді і не проповідую, коли я слухаю іншого проповідника, якщо я нічого не зміг взяти з того, що сказав цей проповідник, то в мене виникає питання, чия це проблема? Це проблема моя, чи це проблема проповідника, що він не зміг завоювати мою увагу? Як ви вважаєте? Я вважаю, що це проблема проповідника часом, що він не зміг завоювати вашу увагу, що він не зміг донести вам потрібної суті того, що він міг сказати. Або хотів сказати, але в нього не вийшло так, як він, знаєте, таки от високопарно може говорити. У нас в церкві це, слава Богу, відсутня ця проблема. Це десь. Але якщо це продовжується з місяця в місяць, з року в рік, коли слухач приходить в церкву і ніколи не може знайти собі якоїсь духовної їжі для роздумів, коли він повертається з церкви постійно пустий, коли йому всі проповідники не такі, коли всі стандарти в нього якісь, не відповідає він моїм стандартам, то тоді виникає друге питання. Чия це проблема? Це проблема всіх проповідників, які виходять кожної неділі, по два кожної неділі, і ви на протязі місяця чи року не можете знайти собі слово. Чия це проблема? Це проблема проповідників, чи це проблема мене як слухача? Знаєте, немає книжки, яку би Сперджен написав би моїм любим слухачам. Да? У нас є певні критерії до проповідників, і всі ми знаємо, яким вони мають бути і які в них мають бути критерії. Ми маємо багато книжок до тих, хто хоче проповідувати. Ми маємо книжку Сперджена моїм любим учням, лекції моїм учням, моїм студентам. Але немає цієї книжки моїм слухачам. І якби він все ж таки написав би цю книжку моїм любим слухачам, то які би правила ми могли би взяти для кожного себе, щоб краще чути і розуміти Боже Слово? Сьогодні я хочу поговорити з вами про три правила, які ви можете взяти для себе на кожну неділю, коли ви приходите до церкви. Три простих правила, які вам допоможуть розуміти краще слово, яке проповідував проповідник, які вам допоможуть краще запам'ятовувати те, про що він говорив, і розуміти, що ж все-таки малося на увазі. Бо якби ви точно так само готувалися до цього моменту, коли ви приходите сюди, як готується проповідник, а повірте, проповідники готуються, деякі втрачають сон в день, коли вони мають проповідувати. І сьогодні ви вже їх тут за кафедрою не побачите, вони не висипаються.
Деякі вже мають свої ранішні ритуали від стресу, коли виходять сюди за кафедру. Деякі в холодному поту тільки думають, як це я сьогодні буду тут проповідати. Деякі тут ще на колінках, коли їдуть, ще всіх трясе, що ж, як це ж правильно сказати. І якби ви, слухачі, точно так само могли би готуватися, просинались би в холодному поту ночі, думаючи, що мені сьогодні треба буде вранці думати про те, що він буде проповідувати, усвідомлювати, то повірте мені, що багато проповідей вони би проходили б скрізь вас набагато краще. Перше правило, про яке я сьогодні хочу говорити. Перше правило. Слухайте проповідь. Дуже просто. Коли я тільки зустрічався зі своєю Настею, я мав таку глупость приїжджати до них іноді ввечері в неділю, і я не знав, що в них є така невеличка традиція в сім'ї, коли Іван, мій тесть, він брав Біблію, ми всі сідали таке сімейне коло, він її читав. І я потім не ожидав, він після того, як прочитав, він почав задавати питання про те, що він прочитав. І перші пару разів я дуже жорстко попадався. Чого? Тому що я наче, всі сидять, всі слухають, а діти малі, вони всі в курсі були цього. Вони всі уважно слухали. У мене була проблема яка, що я чув, що щось говорить. Читає Біблію, да й читає. Знаєте, такий духовний вид треба зробити. Гарно читає. Но потім, коли він по кожному починав задавати питання, я сідав в лужу, тому що я вроді би слухав, а він починає ці конкретні питання задавати, я розумію, що я взагалі нічого не чув. Тож моє перше правило для вас сьогодні, коли ви знаходитесь на служінні, перше, що вам потрібно, незалежності від того, який проповідник сюди виходить, подобається він вам, не подобається, гарно він каже, не гарно, в джинсах, в кофті, неважливо. Слухайте проповідь, він готувався, він має щось, щоб вам сказати, він проповідує вам Боже Слово. Перше правило, яке ви маєте запам'ятати, слухайте Слово Боже, слухайте проповідь. Ісус, коли часто проповідує, Він в Матвія 13 розділі, в Луки, в Марка, Він говорить наступні слова. Він каже, що хто має вуха, щоб слухати, нехай що? Нехай слухає. Чи просто так він говорив ці слова до людей? Не думаю. Я думаю, що він розумів, що люди здатні, особливо коли є велика толпа, що вони щось чують, але нічого не слухають. Тому мій заклик до вас сьогодні, щоб коли ви чуєте Боже Слово, щоб ви не думали лише про фізичний слух. Я думаю, що тут йде мова якраз таки про уважне слухання, про розуміння, про аналіз того, що говорить проповідник. Отож, перший заклик – слухати проповідь.
І може бути така гарна традиція, і зараз вона продовжується в сім'ї Насті. Ми після служіння часу обідаємо в батьків, і перше питання, яке задає Іван на цих обідах, про що проповідували сьогодні в церкві. Я вже підкований, я вже накидаю пару ідей, про що хто сказав. Він каже, які були тези, яка була головна думка. Я вже такий герой, я вже знаю, про що проповідують. Тому це гарна гра для вас так само. Коли ви приходите до себе додому, коли ви сідаєте обідати, спитайте своїх дітей, спитайте в батьків, спитайте в брата, в сестри, про що сьогодні проповідували в церкві. І це тримає в тонусі для того, щоб нам слухати якраз таки Боже Слово. Друге правило. Не всьому вірте і звіряйте слова з Писанням. Виходять сюди різні проповідники з різним своїм якимось фоном, з різним якимось своїм вченням. В діях святих апостолів в 17 розділі описуються події, коли апостол Павло приходить в місто Салоники, і він приходить по своєму звичаю, написано, в єврейську синагогу, де починає спорити з людьми. Він відкриває Писання, Старий Заповіт, відкриває пророків, і він починає доказувати людям про те, що Ісус – це той Месія, який мав прийти, який мав померти, який мав воскреснути, і це той цар, якого ми чекали. І написано, що 3 тижні він боровся з церквою в Салониках для того, щоб їм доказати. В конечному ітогі вони збирають бунт, виганяють його, і він вночі має відправлятися до Верніки. Це таке було місто. В 11 вірші 17 розділу ми читаємо про те, що коли він приходить до Верніки, в місто таке, він так само приходить в синагогу, він починає їм проповідувати. І ось що цікавого він помічає про цих людей, які його слухали. Він говорить, що в 11 вірші, що ці люди, вони були шляхетніші. За кого? За солунян, тому що він від солунян прийшов до них. Чому вони були шляхетніші? Тому що вони слова прийняли з повним запалом, перше, і Писання досліджували день у день, чи так воно є. Вони досліджували слова проповідника з тим, що написано в Писанні. Багато єресей, церковних традицій, молитов за упокій, білетів в рай, молитвів святим, забобоном, вони б відпали б в один момент. Знаєте коли? Коли люди, які приходять до церкви і чули би проповідь священника, пастора, проповідника, могли би звіряти те, що він проповідує, з Писанням. Багато цих би речей, не було би стільки конфесій, не було би стільки всяких різних незрозумілих штук, які проповідуються. Якби люди, які ходять до церкви і слухають проповідників, могли би звіряти те, що проповідується, з Писанням.
Людина, яка виходить сюди і проповідує, це не апостол, це не Ісус, це не Бог, не ангел, це людина, яка точно так само, як і ви, може в чомусь помилятися, яка точно так само, як ви, може мати якусь свою призму розуміння Писання. І якщо пастор прогавив цей момент, щоб зупинити цю людину, то ви маєте собі в цій голові мати цей от блок, сказати, ну все, це вже щось він уже, брат не то розказує. Коли людина вам говорить про те, що потрібно перевіряти слова проповідникам з Писанням, то перевіряйте це з Писанням. Як би гарно це не звучало, і скільки б гарних речей він би не говорив би до цього. Був цікавий момент, коли я вчився в семінарії. Знаєте, приїжджають багато людей, нас було 90 чоловік на одному потоці. І туди приїжджають брати з різних церков, з різних областей, з різним таким, знаєте, вченням церковним. І так само приїжджали багато різних професорів. І був таких декілька кумедних випадків на перших курсах, буквально першому, другому, коли сиділи брати, і коли професор проповідував те, що в них в церквах проповідувалося по-іншому, то вони просто демонстративно вставали і уходили з лекції. Вони не могли прийняти якоїсь іншої точки зору. І що вони могли зробити? Це просто встати і піти. Цікаво, що після цього вже десь на третьому, четвертому курсі вони перестали так робити, тому що вони почали вже самі аналізувати, звіряти, приймати інші точки зору, і їм стало набагато легше. Друге правило – звіряйте слова проповідника з написаним. Не вірте на слово. Якщо кажуть, що потрібно хрестити дітей, звіряйте з Божим Словом. Якщо кажуть, що потрібно молитися Марії, звіряйте з Божим Словом. Якщо кажуть, що ти маєш говорити обов'язково на інших мовах, звіряйте з Божим Словом. Якщо кажуть звіряти з Божим Словом, що треба робити? Звіряти з Божим Словом. Все потрібно звіряти. І останній пункт, найцікавіший, який я хочу вам сьогодні залишити, який стосується як проповідника, так і тих, хто має його слухати. Питання звучить наступним. Кожного разу після проповіді, яку ви почули, у вас має виникнути питання, що я маю робити? Коли ви почули проповідь, коли проповідник попроповідав, проповідники – це також до вас. Якщо ви не можете свою проповідь сказати одним простим реченням, що ви хочете сказати, то краще цю проповідь не говорити. Коли слухач почув вашу проповідь, в нього має залишитись тільки одне питання: що я маю робити з тим, що я зараз почув? І ви їм маєте дати цю відповідь.
Після Петра, проповіді Петра на П'ятидесятницю, коли він виголосив промову про Ісуса, про Його спасіння, люди, які його слухали, вони були глибоко зворушені тим, що вони почули. Особливо їх вразили слова про те, що Ісус Христос є Господом і Спасителем, тому що вони до цього все не вірили. І у відповідь на їх питання, що їм робити, Петро висловив конкретні настанови, які записані в Діях, в другому розділі, 37 вірші. Написано в 37 вірші, що як почули ж оце, тобто як почули проповідь Петра, віруючі, євреї, які зібралися, вони серцем розжалобилися і сказали Петрові і іншим апостолам, що ми маємо робити. Мужі, браття. І це питання, яке у вас має виникати кожного разу, коли ви почули проповідь. Що я маю робити з тим, що я сьогодні почув? На що Петро відповідає? Петро до них каже, 38 вірш, «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете всі». Дії, 22 розділ, 38 вірш. Відкрию вам таємницю, що кожен проповідник має вам дати тезу, одне стисле речення, яким би він міг би свою проповідь узагальнити. І якщо цей проповідник не може скласти свою проповідь до одного речення, то це дуже погана проповідь. Якщо він не може одним реченням сказати, про що він хотів вам сказати, це дуже погана проповідь. Отож, давайте повторимо три правила. Перше. Що я маю робити, коли я слухаю проповідь? Слухати проповідь. Слухайте проповідь. Друге, що ви маєте робити? Звіряйте кожне слово проповідника з Писанням. Не вірте на слово. Яке би він гарний не був, не вірте. Звіряйте з Божим Словом. І третє, у вас має виникати завжди питання, що я маю робити? Якщо звучить проповідь про гостинність, у вас має бути питання в голові, що я маю робити, щоб бути гостинним. Якщо звучить проповідь про любов до ближнього, у вас має бути питання, що я маю робити, щоб ближні бачили мою любов до них. Якова, 1 розділ, 22 вірш. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. З цими питаннями ви маєте жити тиждень. Слухайте проповідь, аналізуйте з Писанням, і хай тиждень, який буде попереду, у вас завжди буде це питання після проповіді, що я маю робити з тим, що я почув. Коли буде сьогодні проповідувати Валік, задайте собі це питання. Амінь.